Привіт-привіт! Це запис «Що там в eCom?». Я Алла Петриченко, засновниця платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. І сьогодні на зв'язку з дуже-дуже важливим спеціалістом, засновником, фаундером SEO.UA Тарасом Гущею. Тарасе, привіт!
Вітаю всіх.
Дякую. Помучую запитаннями від власників інтернет-магазинів, бо наболіло. Які головні зміни спостерігаєш і вбачаєш от в SEO просування інтернет-магазинів останнім часом? Щось змінилось в SEO для магазинів?
Останнім часом спостерігаю, що більш контенту аїшного. От тому треба з ним бути дуже обережним, бо можна потрапити під санкції. Тому треба доробляти нормально контент, працювати з ним, бо досить великий асортимент зазвичай у інтернет-магазинів, і тому треба ще більш ретельно підходити до перевірки контенту, от, і написання його. Тому що ви думаєте, що ви вкладаєте в контент в інтернет-магазинах, а насправді ви тільки гірше робите навіть за свій кошт. От. Стосовно лінків, вбачаю, що краще працюють лінки з крутих майданчиків, от, і з власних PBN або з PBN інших людей, тобто не таких незаюзаних майданчиків. От це такі тренди.
Ну, поясни нам, будь ласка, бо не всі можуть знати. PBN.
PBN – це такі невеличкі веб-сайти або якісь блоги, які SEOшники роблять спеціально для того, щоб проставити лінки лише на певні проекти. Тобто доступу до цих майданчиків нема в жодного іншого проекту. От, якщо порівнювати, наприклад, це з краудлінками, то краудлінки можна просто здублювати з іншого проекту і поставити саме такі. З PBN ті самі лінки дуже важко отримати.
Угу, тобто так цільове виділене. Так, супер, дуже дякую, ще це плюсуємо. А щодо контенту, можна ще уточнити. От AI, наш штучний інтелект у нас з'явився. Що з контентом для інтернет-магазину? Бо дійсно це буває велика кількість сторінок, товарів може бути там 10-50 тисяч.
Я б зосередився насправді не на описовій частині товару, а на характеристиках. Тобто, якщо це, наприклад, телевізор, то в нього дуже багато характеристик. Якщо навіть це просто банальні свічки, от, то насправді у свічок теж багато є характеристик. Це і розміри, діаметр, висота, час горіння, вага цієї свічки, матеріал, з якого вона виконана, гуртова ціна, різні варіанти доставки тощо. Тобто це якісь табличні дані, що можуть бути унікальні для всіх ваших товарів. Тому що описова характеристика, наприклад, для свічок, вона буде приблизно однаковою. А от характеристики, вони будуть завжди різні, і ось в цьому вбачаю момент того, що АІшка до цього поки що не добереться. От. А це інформація, яка потрібна саме покупцеві. Якщо хоче хтось купити якийсь товар, дуже важливо, якого він розміру, якої ваги, тому що скільки буде коштувати логістика, наприклад. От. Плюс, з якого матеріалу дуже всім важливо. Важливо, яка упаковка, чи потрібна переупаковка. От. Тому що це все кошти. І ти, коли купляєш товар, там, наприклад, за 100 гривень, а в тебе ще потрібна буде коробка, то це вже не 100 гривень, а 200 гривень, наприклад. Ну, то це має велику різницю.
Дякую. Я правильно вловила, що приділяємо увагу створенню табличних таких характеристик для товарів, навіть якщо, можливо, і не особо планували. Але саме це буде унікальна така частина для кожного товару, який нам саме важливо продати, точно він маржинальний, да, то можна зробити, подумати на таку табличну гарну характеристику.
Однією з характеристик для товарів, для багатьох наших клієнтів, інтернет-магазинів, є наразі країна походження. І якщо країна походження Україна, то ці товари краще купляються. Товар виготовлений в Україні. І це вже щось унікальне саме для цього товару. Навіть є у нас такі моменти, що наразі товари з Харкова, тобто саме виробництво в Харкові, їх купляють більше.
Тарасе, яка ти бубочка, дякую. Власники магазину ви чули, робимо характеристики в кожних дуже важливих маржинальних товарах, а лінки беремо з трастових ресурсів, де фактично ви про свій бренд пишете, навіть не просто для лінку на посадкову сторінку, а де можна про якість характеристики бренду розказати, чим займаєтесь, місія, чому виробляєте товар тощо. І можна з PBN ресурсів, тобто таких локальних, таких чистих, от саме для вас, для вас. Тарас радить, і я от тут підтримую власним досвідом, що клієнти діляться, дійсно так і є. Вау, класно підказав. Може, ще згадаєш щодо головних змін в SEO для
Головне змін SEO, ну, те, що ми, ну, стосовно контенту, унікальності, те, що ми пропонуємо клієнтам, це збільшити кількість відгуків про товар, тому що це впливає і на конверсію, і плюс в відгуках можуть бути саме ті низької частоти запити, ну, в текстовий фактор, за якими можна просуватися. Тобто у вас унікальні тексти додаються на сторінку за допомогою відгуків. Це такий простий момент, але багато хто їм не займається.
на сторінці товару.
Тому хочу нагадати, що можна своїм клієнтам надсилати e-mail, якось заохочувати їх для того, щоб вони відгуки залишали. Наприклад, там якийсь кешбек, бонус нараховувати, в кабінеті, або просто просити залишити відгук. З приводу цього мені дуже подобається, як це влаштовано на AliExpress. Ну, от, і якщо у товару нема відгуку на AliExpress, ну я б тричі подумав, чи купляти цей товар на Алішці. От. А якщо там є відгуки, і вони нормальні, от, і підходять, ну це от тоді можна купляти. Бо інколи дивишся відгуки, особливо з фотографіями, розпаковки якісь, ну, я б таке не купив.
Супер, дякую. Це ще trust, довіра, що інші купують, і для SEO. Він-він.
Да.
Дякую дуже, Тарас. Дякую, допоміг.